Мене звуть Андрій Польшин, я людина, яка любить кіно та мультики, донедавна намагався їх зробити саме у Херсоні. Одного ранку проснувся і зрозумів, що в країні війна. Саме усвідомлення того, що в твій дім прийшли якісь, не будемо говорити хто, зі зброєю і вирішили тобі диктувати, як тобі жити, чим тобі користуватися, як тобі думати і таке інше, це було дуже пригнічуюче. Я пробув в окупації десь, ну, звісно, з самого початку, і виїхав із Херсона я 16 серпня зранку ранішнього, трохи більше п'яти місяців. Відчуття того, що я в небезпеці, звісно, було. Я ваяв деякі анімації досить відверті і досить хльосткі, і чесно сидів і думав, чи можу я зараз їх опублікувати. Оцей страх того, що я не можу своїми анімашками і мультиками щось сказати те, що для мене важливе, це так, такий страх був. Микита Лиськов – це наш український аніматор. Він десь на третій чи четвертий день придумав такий флешмоб, який він назвав «Путлер капут». В рамках цього флешмобу він запропонував усім аніматорам світу зобразити у 10 секундах, як ви бачите смерть Путіна. Ну, ця робота трохи мене відволікла. Я не хочу сказати, що вона вирішила всі, всі психологічні проблеми. Зробив пару мультів про російську армію, про те, які вони недолугі. Це, звісно, звучить дуже наївно, але це моя форма протесту проти того, що відбувається. Нам із друзями на очі попався пропагандистський російський мультик. Мультик зроблений для дітей, щоб їм якось по-дитячому розказати, чому освободітелі прийшли освобождати Україну. І нас це з друзями дуже обурило, і ми вирішили, а чому ми не можемо зробити пародію досить жорстку на цей мультфільм. Тобто ми використали майже всіх тих самих героїв, які були в тому мультфільмі, але розказали ту ж саму історію, так, як вона є насправді. Мистецтво зараз, ну, таке, якась подоба терапії, щоб просто тим, хто цим займається, просто прийти до ладу. Не впасти у відчай, не знаходитись у постійному розпачі і все таке інше.